Привіт усім! Продовжуємо розв'язування завдань. В цьому відео ми закінчимо розв'язувати завдання на коло та круг. Так? Прошу відео переглянути про коло і круг. Посилання буде, як завжди, під цим відео в описі. Так? Ось. Передивіться, будь ласка, це відео. Так. Поставте на паузу це відео, да, і перегляньте. Отже, ви переглянули, да? А тепер давайте ми приступимо до розв'язування. Значить, от варіант перший, завдання 3.3. Ось у нас перший варіант завдання 3.3. З точки на колі проведено дві перпендикулярні хорди, різниця яких дорівнює 4 см. Знайти треба ці хорди, якщо радіус кола дорівнює 10 см. Значить, що таке хорди? Ви повторили, знаєте, да? Ось. І давайте розглянемо малюнок. Ось. Значить, у нас коло, дві хорди перпендикулярні. Тобто ось тут у нас прямий кут. Да? І що нам дано? Значить, одна із хорд нехай буде х. Да? Ось ця хорда нехай буде х. Значить, АС х сантиметрів. Да? СБ, вона на 4 більша. Значить, СБ можна записати, вона дорівнює х плюс 4. Х плюс 4. Ось. Ну, а ОА радіус дорівнює 10 сантиметрів. Ну, поки я там не позначаю на малюнку, да? 10 сантиметрів. Нам треба визначити ці хорди АС і СБ. Значить, АС і СБ, знак питання, невідомо. Ось, значить, що ми робимо? Як ми поступаємо? Давайте сполучимо точки А і Б. Сполучимо точки А і Б.
Ось таким чином сполучаємо, да? Що в нас получився? Що в нас утворився? У нас утворився прямокутний трикутник. Він вписаний в коло. І там є хороша властивість, що ось гіпотенуза є діаметром кола його, так? Гіпотенуза є діаметром кола. Значить, що нам? Достатньо знайти гіпотенузу цього прямокутного трикутника, і ми знайдемо тоді ці сторони. Да? Ось. Значить, давайте так. Якщо це прямокутний трикутник, використовуємо теорему що? Піфагора. Да? Значить, давайте використовуємо. Гіпотенуза у нас АБ. Значить, АБ до квадрату дорівнює АС до квадрату, да? Плюс СБ до квадрату. СБ до квадрату. Підставляємо АБ. Скільки в нас АБ? Оскільки радіус дорівнює 10, от він, да? То діаметр буде скільки? 20. Правда? Значить, 20 до квадрату дорівнює А це в нас х, значить х в квадраті, плюс х плюс 4 до квадрату, бо це в нас х плюс 4, значить х плюс 4 до квадрату. Ось. І в нас вийшло що? Квадратне рівняння. Да? Розв'язуємо його. Тобто, я записую так, х в квадраті плюс підносимо до квадрату двочлен цей, да? Значить, як буде? Квадрат першого, да? Квадрат першого плюс подвоєний добуток. Ось подвоєний добуток. Плюс квадрат другого, це 16, да? Переношу 20 до квадрату, це буде 400, значить буде мінус 400, да? 20 до квадрату, і це дорівнює 0. 0. Так. Зводимо подібні. Так, х квадраті, х квадраті. Що у нас буде? 2х в квадраті, да? Далі 8х, нема у нас подібних. Значить 8х. І 16 мінус 400, 16 мінус 400, то буде, значить, мінус 384. 384. І це дорівнює нулю. Так, дивимося. 2, 8, 384. Парні коефіцієнти. Да? Парні коефіцієнти. Давайте ми поділимо на 2. Значить, це ділимо на 2. Що в нас буде? Х в квадраті. Це ділимо на 2. Буде що? 4х. І ділимо тут на 2. Буде скільки? 192. Дорівнює 0. Вийшло зведене квадратне рівняння. Да? Ну, дискримінант повинен існувати, да? Це можна перевірити. І давайте використаємо теорему Вієта. Значить, х перше плюс х друге буде що у нас? Мінус 4, да? А х перше помножити на х друге, да? То що у нас буде? Значить, добуток від'ємний, числа з різними знаками, дільники числа 192. Ну, якщо вам важко підібрати, ви можете це зробити, розв'язати і за формулою коренів квадратного рівняння. Ось. Ну, якщо подумати, значить, х перше можна підібрати. Х перше дорівнює мінус 16, да? А х друге дорівнює 12. Значить, х перше мінус 16. Це тут мінус 16. Це корінь цього квадратного рівняння. Но ось цей корінь нам не підходить. Мінус 16, тому що це відстань має бути додатнім числом виражатися, значить цей не підходить. Підходить нам ось цей х дорівнює 12. Але ж, що в нас таке х? У нас х це АС. Значить, ми можемо записати, що АС дорівнює 12 сантиметрів. Так? А БЦ на 4 більше. Значить, БЦ дорівнює 12 плюс 4, бо на 4 більше, правда? Значить, це дорівнює що? 16 сантиметрів. Таким чином, ми знайшли ось ці величини цих хорд для цього кола. Думаю, зрозуміли, да? Ну і давайте відмітимо, що ми зробили.
Йдемо далі. Давайте розглянемо шостий варіант завдання 3.3. Значить, ось шостий варіант завдання 3.3. У колі по різні боки від його центра проведено дві паралельні хорди, довжини яких дорівнюють 6 і 8 см, а відстань між ними 7 см. Нам треба знайти радіус цього кола. Значить, дві паралельні хорди, ось, їх довжини відомі, відстань між ними відома. Треба знайти радіус цього кола. Дивимося на малюнок. Значить, от хорда BC і от хорда АД. Я їх взяв, сполучив вершини, да, сполучив. У нас вийшла трапеція. Причому ця трапеція, вписана в коло, буде рівнобічною. Ну, раз BC і АД паралельні, значить цей чотирикутник буде трапецією, правда? Тому давайте запишемо. Давайте запишемо наступне, що АД, що дано? Значить, АД дорівнює 8 см, а БЦ дорівнює 6 см. Відстань між ними, між цими хордами, дорівнює 7 см. А де це буде відстань? Що це за відстань? А відстань це буде фактично для цієї трапеції висотою. Значить, я провожу висоту, от таку от провожу висоту, то вона є фактично відстані між цими хордами. Правда? Значить, позначимо цю висоту якось, ну, наприклад, там МН. Отако. Значить, МН у нас 7 сантиметрів. Сантиметрів. Так, і нам треба знайти радіус кола. Знак питання. Невідомо. Знайти радіус цього кола. Отже, що ми робимо? Як ми поступаємо? Дивіться. Значить, зробимо наступним чином. Я проведу радіуси ці в точку С, точку С і в точку Д. Отако. І знайдемо два рази цей радіус. Чому дорівнює радіус? Як його знайти, цей радіус? Ну, ви бачите, що трикутник ОМЦ і ОДН, вони прямокутні. Зрозуміло, що вони прямокутні, правда? Значить, от я показую, що вони прямокутні.
Так? Ось. Далі що ми робимо? Давайте зробимо наступним чином. Нехай МО це буде х. Так? А ОН буде, якщо все 7, то буде 7 мінус х. Да? 7 мінус х. Видно вам, да? Значить, ОН 7 мінус х. А тепер давайте два рази знайдемо радіус. Значить, ось з цього трикутника радіус буде гіпотенузою. Тому ОС до квадрату дорівнює ОМ до квадрату плюс МС до квадрату. Так? ОС до квадрату дорівнює. Так. Значить, це у нас х. Я підставляю х в квадраті плюс а МС скільки буде? Значить, якщо b це 6, то МС буде половинка. Буде 3. Значить, плюс 3 до квадрату. Так, значить, раз ми знайшли радіус. Другий раз ОД. Знов ОД до квадрату. Це знов у нас радіус. Дорівнює. Що в нас буде? ОН до квадрату. Так? ОН до квадрату плюс НД до квадрату. НД до квадрату. ОД до квадрату дорівнює. Так, ОН це в нас 7 мінус х. 7 мінус х, правда? Пишу до квадрату. Плюс НД до квадрату. НД як знайти? Згадались, да? АД 8, то НД буде що? 4. Значить, що буде? 4 в квадраті. Ось. Так, два рази знайшли радіус. Але ж там і там радіус той самий, правда? Значить, тепер наступне. Розкриваємо дужки. Да? Значить, тут буде в нас зліва х в квадраті плюс 9, а в правій частині розкриваємо дужки, квадрат двочлена. Да? Значить, перше, 7 до квадрату, квадрат першого буде 49. Так? Мінус подвойний добуток, 7 на х на 2, це буде 14х, да? Подвойний добуток. І плюс квадрат другого, це буде що у нас х в квадраті, плюс 16. Розкрили. Наступний крок. Переносимо невідомі вліво, відомі вправо. Тому буде х в квадраті Мінус х в квадраті, ось цей. Мінус х в квадраті. Далі плюс 14х. Так? Дорівнює 49 плюс 16 і мінус 9. Так, тут х в квадраті і тут х в квадраті. Значить, буде ось так. 0 буде, да? Далі. 14х дорівнює 49 плюс 16. 65 мінус 9. Що буде скільки? 56, да? 56. А тепер, щоб знайти х, то треба що? 56 поділити на 14. Ділити на 14, і х дорівнює скільки? 4. Ось. Значить, х дорівнює 4. Що таке х? 4 – це ось ОМ. Значить, ОМ в нас 4. МЦ, ось це МЦ, у нас 3, пам'ятаєте, да? А нам треба знайти ось ОЦ, радіус. Значить, радіус це в нас буде ОЦ дорівнює. Як його знайти? Значить, катет, катет. Тут 4, тут 3. Значить, що буде? Корінь квадратний за теоремою Піфагора 4 до квадрату плюс 3 до квадрату. Да? І це дорівнює що? Корінь 25, це дорівнює 5. Отже, радіус цього кола дорівнює 5 сантиметрів. Ось оцей радіус 5 сантиметрів. Отаким чином ми зробили це завдання. Так, відмічаємо. Ставимо плюсик. Таким чином, ми розв'язали з вами два завдання, дві задачі. Вам на самостійне опрацювання, на самостійне розв'язання буде ось оцих дві. Так? Але оскільки вже мало, дві задачки, да, то я пропоную вам розв'язати ще ось таку задачку. Це я взяв із збірника завдань Мерзляка, геометрія 8 клас. Ось. Значить, будь ласка, подивіться, прочитайте уважно задачу. Ось. Тут в цій задачі використаєте той факт, що відрізки дотичних, проведених до кола, однакові ці відрізочки. Да? Там потрібно скласти рівняння і спробуйте її розв'язати. Зробили скрін, да? Зробили скрін цієї задачки.
Тому ось ваше завдання, ці два і цю задачку. Бажаю вам успіху!